Скільки можна повторювати, що для проектора обов'язково потрібен TV-бокс? Раніше казав я, сьогодні я трохи добріший, бо не потрібен. Wanbo X5 Pro – це проектор, для якого зовсім не потрібен TV-бокс. Це сертифікований проектор на Amlogic S905Y4, з Netflix, з DRM L1, з нормальним WI-FI 5 ГГц, відеоприскорювачем Mali G31 і сертифікованим Google TV, з працюючим Chromecast, з голосовим пошуком, з таким пультом, дивіться, от подивіться. З нормальним автофокусом, автокейстоуном, автообхід перешкод. Що там у нас ще було? Вписання у екран і нормальний звук. <laughs> Досить басистий, класний, нормальний звук. Ті, хто давно на моєму каналі, вони знають, якщо девайс який такий, знаєте, прохідний, то я такий, ну і там, ну, проектор, ну ось є він такий. Да? А якщо проектор мені подобається, то він дійсно прикольний, у мене і настрій інший. 1100 ANSI люмен чесних. 1100 ANSI люмен – це середньофокусний проектор. І при тому, що от я зовсім жодного разу не було, щоб я під'єднував до нього TV-бокс. Ютубчик декодує 4К. Усі українські стримінгові сервіси працюють ідеально. Мегого, Світ ТВ і інші. Все. І Netflix ми також на ньому дивилися. До речі, якщо не знаєте, де офіційно купити дуже дешево сертифіковані ці сервіси, так, там по типу Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ, то, будь ласка, тут зіскануйте QR-коди, чи в опису під цим відео є посилання, і є посилання на продавця цього проектору на український сайт. А знаєте, чому на український? Бо він коштує дешевше, ніж на AliExpress в Україні з офіційною гарантією. Вибачте, коли це таке вже сталося, що wanbo коштує дешевше в Україні, ніж на Алі. При тому, що і прикольний такий. <laughs> А знаєте, тут от є один мінус, мені б хотілося трохи гучніше звук. Але для себе я це як проблему не бачу, бо тут є підтримка ARC, це можливість під'єднати ресивер через HDMI і отримати повноцінний багатоканальний звук і вже будувати якийсь такий собі нормальний кінозал домашній. Прикольний. Катрусін. Ну, коротше, давайте подивимось по наших інтерфейсах. HDMI, 2 USB 2.0, через які можна дивитись будь-який контент, якщо ви розумієте, про що я кажу. Там зовнішнього носія є вихід 3.5. Спереду в нас камера автофокуса, лінза притоплена. І є в нас, ось бачите, ось таке гвинтове кріплення для того, щоб його можна було підвисити. І є в нас ось отакий кутовий підтримувач, тобто можна трохи змінювати кут його розташування. Все працює добре, все працює швидко.
Ми зараз перейдемо з вами, подивимось, скільки він коштує. Скільки він коштує. Звісно, підемо тестувати, бо є ще один сюрприз. Ми почнемо саме з нього, бо він підходить. А ладно, давайте так, побачите, і ще й там про калібрування буде, тому дивіться до кінця. І чекаємо, звісно, на висновки. В Україні Wanbo X5 Pro Full HD на 1100 ANSI люмен на Android 11 коштує 12 998 гривень. При тому, що можна купити, оформити через Mono чи Кау, є в нас навіть оплата частинами, і це все добре. Знаєте чому? Офіційна гарантія. Оце все круть, офіційна гарантія і сертифікований Google TV. Full HD, Android 11, 2 на 16, Wi-Fi, Bluetooth, Wi-Fi 5 ГГц, який працює до 200 Мбіт спокійнесенько, навіть бачив 300. Тепер 2 по 5 динаміки, які з'являються як Hi-Fi. Я, в принципі, підтверджу, що там класнюча якість. Не скажу, що це Hi-Fi, бо критерії досить цікаві у Hi-Fi. Ми бачимо відразу Netflix, і Netflix в нас тут дійсно є. Тобто повна сертифікація Netflix Full HD. В нас, ось дивіться, 3000 до 1 контраст, підтримка 4К, він дуже-дуже тихий, менше 26 дБ. Тепер ексклюзивна технологія ASA 3, ну це знаєте що, тут дуже швидкий автофокус, дуже швидка автоматична корекція по кейстоуну, і є обхід перешкод, є автоматична вписка екрану, тобто це дуже прикольно. При тому, що в нас є Google Chromecast офіційний і є в нас голосовий пошук. Я, в принципі, не буду показувати це, бо це звичайний TV-бокс по факту Skyworth Digital. Це знаєте що? Це в нас славно відомий Homatics Stick 4K. Ви просто там раз там відкрий YouTube, і він буде ну, відкрий YouTube на українській не буде, бо Google дуже недобре підтримує українську мову, але, наприклад, там у YouTube там, скажіть, канал Технозони, він раз і знайде нас. О, це прикольно. Чи назву ролику. А тепер досить низький шум, є в нас захист оченяток, і ви скажете: слухайте, ну 12 900, а на Алішці можна ж купити дешевше. Так, на Алішці можна купити дорожче. Ха-ха. Так, офіційний Wanbo в Україні купити дешевше, ніж на AliExpress, хоча посилання є і на те, і на те. А ви вже там вирішуєте, що вам цікавіше. Підписуйтесь, натискайте дзвоник, посилання у опису під цим відео, а ми переходимо далі, тестуємо. А знаєте, з чого ми починаємо? Ми перевіряємо input lag на цьому проекторі. Бо хочеться пограти. Я вам потім поясню, чому. Він дуже-дуже яскравий. Input lag перевіряється, він дуже малий, грати можна. Input lag перевіряється, відразу скажу, на геймпаді і на дуже швидкій зйомці. Потім рахуємо кадри за мілісекунду. І що я можу сказати? Результат ви бачили, грати можна. І ось з цього я хочу почати огляд цього проектору, бо стільки сюрпризів, скільки ви зараз отримаєте, ви ще стільки не отримували. Бо я переходжу зараз на головне меню проектору. Що я бачу? І ми бачимо Google TV, бо це сертифікований TV-бокс. Ви бачите, я тут дивився фільм Wednesday, я тут дивився «Пісочний чоловік», бачите, The Sandman. Я дивився свій огляд на Nissan Rogue, частину четверту. Все, хлопці, нарешті ми отримали досить яскравий проектор. Давайте я вам показую відразу, дивіться. Я його дивлюсь у освітленому приміщенні. Це навіть не 25%, це навіть більше відсотків 40 в нас освітлення. І відразу я можу запустити, наприклад, ютубчик. Він дуже яскравий. О, ще й System Update є. Оновлюється. І ще й та-дам, ми відосик бачимо. От ви знаєте, що тут відосик, це дуже яскраво, дуже класно. А відео у YouTube тут можна дивитись 4К 60 FPS на Full HD матриці, він буде класно показувати, і при тому ще й з підтримкою AV1 кодека. Тут є один сюрприз. От давайте, ДКРК 4К вмикаємо і дивимось над яскраву картинку. А зараз ще звук будемо тестувати. Давайте. Налаштування, давайте, якість 4К 60 FPS ставимо. Давайте, тут навіть швидкість можна змінювати, до речі. І ось, увімкнули статистику для сисадмінів і перезавантажимо ролик, бо ми працювали з меню, щоб прибрати дропи, які саме від графічного інтерфейсу були. І давайте, що ми бачимо? 0 дропів. 0 дропів у 4К, VP9, ідеальне зображення, я вам скажу, дивіться, от я ось дивлюсь його, яскравуче, плавнюсіньке. І просто мені подобається. Я цей ролик робив сам. Я цей ролик робив сам для тестів, і мені дуже-дуже от подобається, як воно відображається у SDR. Якщо казати про Netflix, ну давайте Netflix подивимось. Netflix тут підтримується Full HD, звісно, бо тут є сертифікація. Як Netflix, DRM L1, це повноцінний Skyworth. Так, це Skyworth TV-стік, який вбудовано прямо конструктивно у проектор. Дивіться, в Sandman HD з просторовим звуком. І тепер ми ще й звук з вами протестувати повинні. Вмикаємо.
Goddamn.
Діалоги класнючі. Басистість.
Якщо я скажу, у моєму саду з'явиться новий прохід.
От, дивіться.
А що це за звук такий класний?
Клас, клас, слухай, басистий такий, прикольний. От як, знаєш, як у чого? Як у такого телевізора вже навіть нормального бюджету. Хотілося б, щоб він був трошки гучніший, але тут є одне но. Я сиджу перед проектором з боку лінзи, а зазвичай там воно так розташовано, якщо б він стояв переді мною, можливо, гучніше б чув би. Але можна під'єднати, наприклад, ресивер і не морочити собі голову і побудувати, бо під такий проектор потрібно будувати вже нормальну систему. А якщо казати про те, що тут усередині, ну, звісно, підемо в AIDA 64. Це в нас Skyworth Digital, 4K Google TV Stick, 2 на 16, процесор 4-ядерний Cortex A35, це Amlogic S905Y4 на 2 ГГц. В нас дисплей Mali G31 прискорювач, в нас мережа 867 мегабіт в секунду. Ми зараз ще з вами перевіримо. Тут лисичка ще пальцями своїми тикає. Лисисичними, боже, це я сказано, лисисичними.
Ой, все.
Лисисичними. Так, Android 11, ну і до температури доступу немає, хоча проектори ж мають активне охолодження.
Ой.
Давайте тест мережі проведемо. І ми бачимо 200 на 200. Стабільна швидкість. Максимально, що бачимо на деяких серверах, 300 мегабіт. Тобто в нас стабільно працюючий проектор. Давайте у DRM Info дивимось сертифікацію. Google Widevine L1 є. В нас є CNC ClearKey, Microsoft PlayReady DRM. Все це також підтримується. Якщо піти в українські сервіси, у будь-які українські сервіси, то ну, ми повинні це просто вимикаємо звук. Ми повинні тут, звісно, трохи прикривати деякі моменти, бо правовласники дуже-дуже лютують. Дивіться, перемикається практично миттєво. OTT-сервіси працюють, фільмові сервіси по типу Megogo, Світ ТВ, Nexon і інші, вони також тут працюють ідеально, ідеально, без зайвих питань. Що стосується зовнішніх дисків, то він підтримує і NTFS, і exFAT. Дивіться, у нас є і exFAT, і NTFS. Можемо увімкнути дуже високобітрейтні ролики, наприклад, LG New York 4K. Ось, дивіться, LG New York 4K ідеально програє через інтерфейс USB цього проектору. Дивіться, ось. Також в нас не затемнене повністю приміщення, а це просто програється дуже класно. Давайте вмикаємо звук на максималку і слухаємо. Звук дійсно прикольний. Я вам скажу, ну, хоча хочеться трішечки гучніше, трішечки. А ну.
Але класний басистий звук, прикольний. Так, тобто по мультимедіа ви зрозуміли, що все працює ідеально. Тепер, що стосується меню і якості відображення. А знаєте ще, що саме цікаве у цьому проекторі? Те, що тут є офіційний Google Chromecast. Тобто, якщо я на своєму смартфоні почну відображати там своє відео, а потім натисну транслювати, обираю 4К Google TV Stick, і він буде транслювати його на проекторі. І це відноситься тут чистий Google Chromecast. Давайте, оп, увімкнулось OnePlus CPH 2653 мій і наше відео. Ну, я на паузу нажав, якщо... О, будь ласка.
Ну, питання ціни я не питаю, бо там космос.
Є, це працює, боже, нарешті зробили проектор з сертифікатом нормальним. Я думав, після Asus я до цього ще, я цього довго не побачу. До речі, тут є оновлення, і оновлення приходять, дивіться. А це ще, мабуть, що і прийшло 12, цікаво, але не буду трогати. Нехай там висить поки що, потім буде розбиратися. Мені дуже цікаво, що тут ще є. По менюшкам, якщо піти у менюшки, ми бачимо, що тут є звичайні там зображення та звук з підтримкою HDMI CEC, у додаткових налаштуваннях екрану динамічні діапазони SDR, звісно, бо це проектор звичайний. І є в нас тут і облікові записи, і дистанційне керування можна тут під'єднувати через Bluetooth, різноманітні моменти, бо тут же ж і навіть у Android іграшки можна пограти. А ось те меню, яке нас цікавить, воно знаходиться по кнопці нашого, якщо ви натискаєте на спеціальну кнопку на пульті, то ви бачите в нас тут налаштування. Ну, ось тут вже тут, тут є налаштування. Корекція зображення. В нас є фокусування зображення. Автофокус працює ідеально. Просто відпрацьовує ідеально. У мене жодного разу він не підводив. Потім автоматична корекція є, є ручна трапецоїд по чотирьох точках. В нас є уникнення перешкод, збільшення масштабу екрану, ну і скидання проекційних налаштувань. Зображення. Тут все прикольно. Є коригування кольорної температури, є у режимах зображення яскравість, контраст, насиченість, різкість, і це дозволяє повністю відкалібрувати проектор ідеально. Я зараз покажу вам калібровку. Аудіорежим. В нас є різноманітні моменти, навіть користувацький з шагом 120, 500, 1500 і 5000, 10 тисяч Гц ви можете виставляти свій еквалайзер. Тепер введення. У нас є керування HDMI, це для HDMI у нас є підтримка ARC для під'єднання. До речі, того самого ресиверу є джерело сигналу, можемо обрати HDMI TV USB, і є в нас, бачите, мова про пристрій. Давайте про пристрій. Wanbo проектор Full HD, і є розширені налаштування, де в нас є Різноманітні: автоматичне фокусування при включенні, автоматичне фокусування при переміщенні, при включенні корекція, автоматична корекція при переміщенні, автоматичне уникнення перешкод. І є в нас User Calibration Guide, це в нас порада, як калібрувати. Але воно все збило, твою наліво! О, Start Calibration. І у нас є базова калібровка. А ось після цього нам треба ще й зробити тепер налаштування корекції. Твою наліво. Лисичка, йди сюди, бо отсюда мені не буде видно. Так, відкалібрували, все добре. Тобто проектор працює. А тепер доходимо до головного. Це в нас якість відображення. І тут в нас також є невеличкий сюрприз. Так, в нас є overscan на 2 пікселі. Це виробники зазвичай роблять для того, щоб відійти від лінзування. Це нічого страшного. Зараз так багато проєкторів роблять, і це нормально. Абсолютно. А от тепер стосовно основних кольорів і амбієнту. Бачите, в нас розділено чорний і білий, чорна і біла стеля. Якщо на основних кольорах вона перебиває чорний і білий колір, то в нас достатня яскравість. Це наші варіанти тестування і калібрування, і він ідеально з цим впорався. Тобто основні кольори дуже-дуже класно передаються. Зараз чорний, ану чорний, давай чорний, ану, це сірий, який сіренький, чорний. Повністю чорний, ідеально. Тепер так, дивіться, в нас яскравість відкалібровано зараз ідеально як яскравість, так і контраст. Дівчата виглядають природньо, але ми це докалібровували власноруч через режими зображення, через режим зображення тут. Бачите, ми тут змінювали налаштування під наше освітлення і під наше розташування, під дальність самого проектору. Дівчата виглядають ідеально. Тепер хочу вам показати. Усі квадратики розділені, не тільки тут, в усіх кольорових тестах. Оце самий, мабуть, важкий тест. Тут повинно бути по два квадрата, ми їх бачимо. Ну, не знаю, як передає камера. А тут по одному. Ось таким чином вони повинні йти. І, в принципі, в усіх прямокутничках я бачу квадратики. Тобто проектор калібрується, яскраво контрастний аналіз ідеальний. При тому, що яскраво... О, бачите, навіть тут ми бачимо, ну не знаю, от камера, мабуть, не передає точно, але ми бачимо відокремлені оці дуже слабоконтрастні зони для того, щоб розуміти, що все це класно зроблено. Чорний, синій, зелений. У зеленому я б трохи попрацював би, але це вже такі дрібниці, які ні на що вже не впливають. Тепер лінзування практично немає, але ж вони пішли за рахунок двох пікселів, також нічого страшного в цьому немає. Геометрично правильне зображення, Full HD, повна матриця. Проектор підходить як презентаційний, усі шрифти відокремлені.
Давайте. Дивіться. Все добре працює, підходить. Тепер знов у нас, бачите, усі гілочки чіткі, це чиста Full HD матриця. У дівчини усі пори видно, усі вії, бачите, навіть пушок ми бачимо, що це повний Full HD, тобто це чесний проектор. Я, до речі, готовий вже пройти та зробити висновки. А у якості висновків скажу. О, знаєте, існують проектори яскравіше. Вони є. Я б просто збрехав, якщо б це було не так. І існують інші проектори сертифіковані. Ну давайте, що там, Asus є. А ну скажіть мені, скільки Asus коштує? Хо-хо. Зараз, так, знаєте, там трохи люди такі охреніють, бо ви знаєте, скільки він коштує. Цей коштує в 2 рази менше, при тому, що він швидше, ніж Asus. А якщо казати про більш яскраві проектори, так там інтерфейс просто ніякий. Це по-перше. А по-друге, вони коштують дійсно дорожче. І тут в нас виходить таке збалансоване співвідношення для тих, кому не потрібні, там, наприклад, 8-метрові якісь дистанції для того, щоб отримати там 250 дюймів. Ні, це середньофокусний проектор, який дійсно непогано працює. Ви бачили, з якою яскравістю він працює, ви бачили той амбієнт-ефект, і мені він дуже сподобався. Ми рекомендуємо, посилання в опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.